Голова М З С України Дмитро Кулеба прибув до Китаю. У нього запланована зустріч із міністром закордонних справ Ван І. Сторони обговорять двосторонні відносини, поінформував Кулеба та висловив переконання, що після того, як Україна почала переговори про вступ до Євросоюзу, Китаю варто поглянути на відносини з українською державою крізь призму своїх стратегічних відносин із Європою. Це перший візит голови українського М З С до К Н Р із дві тисячі дванадцятого року.
Будуть переговори, розлогі, детальні, предметні. В центрі уваги одне питання – мир в Україні. Будемо говорити, будемо шукати точки дотику. Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів. Нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру.
Уже сто мільйонів доларів зібрали на кампанію Камали Гарріс. Напередодні вона стала кандидаткою в президенти С Ш А. Гроші зібрали Національний комітет Демократичної партії і його спільні фонди, повідомили у кампанії. Крім того, близько п'ятдесяти восьми тисяч осіб зареєструвалися як волонтери кампанії віцепрезидентки, що більш ніж у сто разів перевищує середньоденний показник реєстрації. Такий результат зміцнює шанси на те, що Камала Гарріс виграє номінацію від Демократичної партії на з'їзді у серпні.